Всім привіт! Прийшов сьогодні знов на копанку. Зловив вже два карасика таких. Взяв сьогодні з собою Тома знов. Зараз візьму їх, кину сюди. Буде як садок. Думаю, на днях поприбираю тут. Кому буде цікаво, пишіть в коменти. Теж буде відео. Повністю повирізаю очерет. Оцей теж, що попадав. Зроблю тут нерестилище хороше. Буду на той рік запускати коропа сюди, наверное. Рака. Там теж повирізаю трохи дерева. Понакривав карасів, он дохлого даже накрив. Он ще досі п'є воду після корму, суши його. Там видно, ондатра жила, теж ту дірку заб'ю. Тому що десь риба дівається постійно. Хочу зробити з цієї копанки нормально. На днях десь буду чистити, мабуть, її. То пишіть. Воно ж кудись заліз. Єсть карасик, не вспів витягнути. Випав. Поки що нічого такого толкового нема.
Вон попала куча карасика. Навіть ось більший попав в пауку. Зараз ці вийму. Ось такий попав. Хороший прям. Більше немає. Вон попало ще один. Води, звісно, вже тут нема, лише риби багато осталось. Ну, видно, ранки на ній. Жалко, щоб здохла. Прям попід самий берег поклав. Зараз даже буде 100% щось. Вон стільки карася. Навіть попав коропчик. Ну, коропчика я брати тут не буду, це 100% випустю. Можливо, виживе на той год. Поставив паук, почало по каблучкам там он навіть мулити. Дуже багато тут риби є, що осталось. Он тільки положив. Зразу є багато. Вон і карасик непоганий. Видно, знов з вавкою він. Ставлю останній раз та й буду йти вже додому. Зараз пару секунд жду. Он пішов главний рибак. Так, витягуємо. Стільки мелочі всякої повисипалось. Будемо зараз вже йти додому. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Всім пока.